А ви знаєте, як правильно відобразити договір ЦПХ в об'єднаній звітності? Пишіть у коментарях. Вітаю в черговому випуску «7 хвилин» з Дар'єю Костенко та командою 7eminar.com. Відмінність трудового договору від ЦПД. Предметом договору є певний результат роботи, а не процес праці чи певні функції виконавця. Ніяких авансів, відпусток чи регулярної оплати. Не підпорядковується трудовому розпорядку та взагалі не підпорядковується трудовому законодавству. Договір підряду ЦПД укладається з фізичними особами-підприємцями та з фізичними особами. Може також бути укладений цей договір з фізичною особою, яка перебуває в трудових відносинах з суб'єктом господарювання. Далі ми розглянемо договір саме з фізичними особами. За цим договором виплачується винагорода. І за цією винагородою є податки. Суб'єкт господарювання є податковим агентом, тобто він буде нараховувати та перераховувати до бюджету податки. Які це податки? ПДФО, військовий збір та ЄСВ. Так, винагорода за ЦПД договором є базою для оподаткування ЄСВ. Яким чином ЄСВ буде виплачуватися до бюджету? Якщо ви отримали акт виконаних робіт і виплачуєте за ним винагороду, разом з цією винагородою ви будете виплачувати і ЄСВ. А от якщо ви отримали акт виконаних робіт і чомусь не виплачуєте за цим актом винагороду, то ЄСВ ви зобов'язані виплатити, перерахувати до бюджету не пізніше, ніж 20 календарних днів наступного місяця, в якому нам надійшов акт виконаних робіт. Що стосується мінімальної бази ЄСВ, мінімального страхового внеску. Якщо ми заключили договір ЦПХ з фізичною особою, то немає ніякої прив'язки до мінімального страхового внеску. Тобто нарахували винагороду в 3 тисячі, заплатили з неї 22%. А от якщо ми заключили договір ЦПХ з фізичною особою, яка перебуває з нами в трудових відносинах, то тоді ми будемо прив'язуватися до мінімального страхового внеску. Береться весь дохід цієї особи, це і його заробітна плата та інші винагороди, і винагорода за ЦПХ договором. І якщо вони є менші, ніж мінімальний страховий внесок, то тоді суб'єкт господарювання повинен провадити доплату до мінімального страхового внеску. Що стосується ПДФО та військового збору, коли їх ми будемо сплачувати? Перша ситуація. Винагорода виплачується через банк, тобто ми виплачуємо винагороду за актом виконаних робіт. Разом з цією винагородою ми будемо робити платіжки, виплачувати і ПДФО, і військовий збір. А щоб отримувати ще більше бухгалтерських новин, підписуйтесь на наш YouTube канал і не забувайте поставити лайк та поділитися з цим відео з колегами. А ми продовжуємо.
Друга ситуація стосовно виплати винагороди. Виплачуємо через касу. Тоді ПДФО і військовий збір ми зобов'язані заплатити протягом 3 банківських днів з дня, що настає за днем такого нарахування виплати. Це згідно підпункту 168.1.4 Податкового кодексу України. Третя ситуація. Винагорода за цивільно-правовим договором була нарахована, але не виплачена. Як бути з ПДФО та військовим збором? Відповідно до підпункту 168.1.5 Податкового кодексу України сплачується у строки, встановлені для місячного податкового періоду, тобто не пізніше 30 календарних днів, наступних за місяцем нарахування. Тепер давайте до прикладів. Фізична особа, яка не є працівником підприємства, виконувала роботи за ЦПД з 1 січня по 20 березня 2023 року. Підприємство наприкінці березня нарахувало і виплатило йому винагороду за виконану роботу в сумі 60 тисяч гривень. Як ми будемо це відображати в об'єднаному звіті? В додатку 1 об'єднаної звітності в березні місяці ми вводимо три рядки по даному договору. У графі 8 вказуємо код 26, тобто особа, якій виплачується винагорода за ЦПД. У графі 9, код типу нарахувань, зазначаємо одиничку. Цей код зазначається для осіб, які отримують дохід за виконану роботу, строк виконання яких перевищує календарний місяць. Якщо строк дії договору припадає на один місяць, цей рядок ми залишаємо незаповнений. У графі 10 слід вказувати місяць, за який проведено нарахування. У цьому випадку це січень, лютий і березень. У графі 14 вказуємо по кожному рядку кількість календарних днів перебування у цивільних правових відносинах, окремо по кожному місяці. Так, в січні 31, в лютому 28, в березні 20 календарних днів. Далі заповнюємо графи 16, 17 та 20. Для цього слід врахувати, що оскільки винагороду нараховано відразу за 3 місяці, за січень, лютий та березень, то базу нарахування ЄСВ по кожному з цих місяців визначаємо, розділивши загальну суму на 3. Заповнюємо додаток 4ДФ за березень, адже саме в цьому місяці було нараховано і виплачено винагороду за договором ЦПД. При заповненні реквізитної частини 4ДФ слід вказувати кількість фізосіб, які перебували в звітному періоді, працювали по договору ЦПХ. У табличній частині 4ДФ у графі 3А сума нарахованого доходу відповідно до акту виконаних робіт наданих послуг ми вказуємо саме суму винагороди. У графі 3А графа 3А є обов'язковим, незалежно від виплаченої винагороди чи ні. У графі 3 відображаємо суму вже фактично виплаченої винагороди за ЦПХ договором. 4А відображаємо суму ПДФО з нарахованої винагороди за договором ЦПХ у звітному періоді.
Суму нарахованого військового збору вказуємо в графі 5А. Суму збору сплаченого до бюджету в графі 5 відповідно. Графа 6 слід вказати ознаку доходу 102. Саме ця ознака є ознакою винагороди за договором ЦПХ. Дата прийняття звільнення в графах 7 та 8 додатку 4ДФ для фізосіб, які працюють за ЦПХ договором, не заповнюється. Якщо протягом звітного періоду фізичної особи було укладено або розірвано ЦПХ договір, то необхідно заповнити ще додаток 5 об'єднаної звітності. У графі 5 вказуємо 1 громадянин України, у графі 6 – 0, але якщо ЦПХ договір укладено з працівником, тоді проставляємо в даній графі одиничку. Графа 7 проставляємо категорію 3 особи, які виконують роботу за договором ЦПХ. У графі 8 та 9 зазначаємо податковий номер фізособи, її прізвище, ім'я та по батькові. У графі 10 зазначається період відносин за договором цивільно-правового характеру. Графи 11, 15 не заповнюємо. Отже, якщо фізична особа є працівником підприємства, то є прив'язка до мінімального страхового внеску. Якщо договір ЦПХ є більше ніж місяць, то є особливості заповнення додатку 1 і розбиття на місяці, в якому був цей договір. Додаток 4ДФ заповнюється відповідно в місяці, в якому нараховано винагорода за ЦПХ і в якому ця винагорода виплачена. На цьому завершуємо цей випуск. Наша команда невтомно продовжує працювати, щоб і надалі підтримувати вас. Запрошуємо прямо зараз приєднатися до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитися корисними і важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики та інформувати про вебінари. В каналах є можливість обговорювати зміни з колегами та ставити свої реакції на них. Посилання на канали в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал №1 Seminar.com. Залишайтеся з нами і бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі! Все буде Україна!